Я бачив чоловіка, який плакав, йому там за 60 було, тому що в нього були розірвані стосунки зі своїм сином. В ідеалі так би не повинно було бути, коли дорослі діти мусять ставити якісь кордони, межі своїм батькам. Але якщо батьки не зупиняються і продовжують якось втручатися, впливати чи намагатись вплинути, маніпулювати своїми дітьми при найкращих намірах, то тут же коректно може і не допомогти. Тут просто потрібно виставляти межі задля того, щоб зберегти себе, для того, щоб зберегти свою сім'ю. Може, з часом прийде певне усвідомлення у батьків, зміниться ставлення, відновляться там гарні стосунки. Може й такого не статися. Є багато історій, коли, ну, є цілі прірви між дітьми і батьками. Я бачив чоловіка, який плакав, йому там за 60 було, тому що в нього були розірвані стосунки зі своїм сином. І він шкодував про це. І нібито вже нічого не міг змінити. Но все-таки я сподіваюся, що він, прийнявши певні рішення, бо в нас була дискусія, він таки щось змінив. Йому треба було просто прийти до сина і визнати свою провину. І сказати: "Вибач мені, я наробив дурниці". Стосунки відновлюються. Я вірю в те, що стосунки відновлюються. Є місце легко, коректно, є місце, на жаль, жорсткіше, приймати якісь міри для того, щоб зберегти себе, свою особистість, свою сім'ю.